Народний депутат від партії «Голос», відомий громадський діяч і підприємець Ярослав Рущишин загинув в аварії. Про це повідомила низка ЗМІ, а також Український католицький університет, почесним сенатором і співзасновником бізнес-школи якого був Ярослав Рущишин. Аварія сталася напередодні ввечері на Івано-Франківщині. Депутат їхав на мотоциклі Харлі Девідсон, не впорався з керуванням і зіткнувся із трактором. Він помер дорогою до лікарні. Ярославу Рущишину було 57. Він був нардепом 9-го скликання від партії «Голос», секретарем Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку та успішним підприємцем. Ще 95-го заснував мережу швейних фабрик «Троттола», яка згодом стала одним із найбільших експортерів текстильної продукції в Україні. Саме в розвитку культури підприємництва вбачав розвиток економіки.
В першу чергу це підняття конкурентоздатності нашого підприємництва, яке б могло забезпечити рівень заробітних плат для людей, щоб вони спокійно могли забезпечити гідне життя в нас в себе вдома, не виїжджаючи на заробітки назовні. І тому дуже важливим є також створення підприємницького руху.
Ярослав Рущишин був невтомним громадським активістом і меценатом. У юнацтві став одним із організаторів революції на граніті. У 90-ті доклався до розвитку української музики. Був співзасновником мистецького об'єднання «Дзиґа», з якого вийшли чимало нині відомих виконавців. А ще одним із перших продюсував гурт «Океан Ельзи» та співачку Руслану. Ярослав Рущишин – активний учасник Помаранчевої і Революції Гідності, один з організаторів податкового майдану в часи режиму Януковича. Він завжди мав проукраїнську позицію, був автором і співавтором майже півсотні законопроєктів. Ярослав Рущишин проголосував проти закону 12414, бо вважав, що той обмежує незалежність НАБУ та САП. Його друзі та колеги кажуть про надзвичайну людяність загиблого і його щиру любов до України.
Непоправна втрата. У ДТП трагічно загинув Ярослав Рущишин, почесний сенатор Українського католицького університету, один із засновників бізнес-школи УКУ, великий приятель та меценат нашого університету, людина честі і гідності. Це непоправна втрата для громади та усієї України.
Так хочеться сказати Славкові безліч теплих, неймовірно добрих слів, та заважають сльози. Він був серед лідерів революції на граніті, серед засновників та ідеологів студентського братства. Він допомагав творити справжнє і чесне мистецтво у Львові в часи бурхливого розквіту України на самому світанку відродженої незалежності.